Молитва матері. Все, мамо, війна. В окопах допостимо Пасху. Слова відцвітуть, нова слава зросте ріднотрав'ям. Та ти не хвилюйся, молися, це ще не фіаско. Якщо і загину, наснюся. Та чи не казав я, що нас немов звірів покинуть в зруйнованих клітках, де продано все і розгублено, ніби непотріб. Рахую патрони, щоб трохи поспати. Покликав, приємне відбуле у свій партизанський погріб. Не плач, моя мамо, усе ще чужі не спалили. Цвіте алича, і річка біжить в море дзвоном. Дасть Бог перемоги, додасть мені вітер сили, і небо розвиднеться, і перестане буть чорним.